Дорогесенькі мої, хочу вам розказати, як поженить ножку під царгу таборочки, якщо ми ще, наприклад, не опанували е, технологію шип і паз. Поженить можна оце все щастя за допомогою отаких от нагелів. Або шкантів, хто їх як називає. Що нам для цього треба буде? Отака ось приблуда під е, діаметром вісім міліметрів під нагель. От, отаку приблуду можна або самому зробити, або купити на просторах O L X. Їх зараз дуже багато, печатають на три D принтерах з підшипниками, з чим хочете там уже. Потім круть-верть, сверло на вісім і жуліки, переводнички, або хто їх там як називає. Ось вони отак от виглядають. Сподіваюся, все у нас сосокувало. Беремо нашу приблудку. Тут у мене просто відстань сорок міліметрів, я вставляю сюди проставочку, вставляю нашу е, імпровізовану царгу сюди, вставив. Два отвори у нас готово. Імпровізований кутничок. Вставляємо сюди жуліки. Ось ми їх уставили. Вставляємо нашу ножку, впираємо. І впираємо в кутничок другу ножку. І прижимаємо, і жуліками перевели. Вон у нас дві точечки для сверління. І дивіться, що у нас із цього всього вийшло таке от з'єднання.